Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight. Хайкік, а точніше удар ногою в голову, це ефектний і ефективний удар, але не всі можуть його бити через недостатню розтяжку. Тому в сьогоднішньому відео я покажу вам, як правильно розтягувати м'язи ніг так, щоб вони були еластичними в цьому ударі. Перша вправа у випаді. Спочатку ми робимо випад вперед, як зазвичай пружинними рухами розтягуємо м'язи. Після цього розвертаємося у бік, але стопу тримаємо повністю на підлозі, і п'ятку, і носок. Далі розвертаємося так, щоб нога залишалася збоку, але стояла вже на п'ятці. Після цього повністю розвертаємо корпус, треба, щоб нога була спереду, стояла на п'ятці, і ми розтягували м'язи задньої поверхні стегна. Після виконання на одну ногу ми переходимо робити на іншу. Все те ж саме. Зробивши розтяжку у випаді, ми починаємо робити перекати, перекати в бік. Наша задача виконувати їх так, щоб відчувати напругу у м'язах. Після перекатів ми робимо стільчик, але тут у нас низький стільчик, таз опускаємо нижче коліна, кут менше дев'яноста градусів, ноги розвернуті в сторони. Після стільчика стаємо на одне коліно, іншу ногу відводимо в бік і таким чином, як показано на відео, робимо перекати з п'ятки на носок. Цією вправою ми активуємо мобільність стегна і під час удару нам легше буде докручувати таз. Виконавши на одну ногу, повторюємо на іншу. Після перекату сідаємо в S-позицію, одна нога спереду зігнута в бік, інша нога ззаду зігнута в протилежний бік, як показано на відео. Спочатку робимо складку вперед в сторону коліна, після цього робимо складку в сторону п'яти, в сторону п'яти передньої ноги, після цього робимо поворот назад. Задача крутитися не спиною, а тазом, щоб кульшовий суглоб краще розтягувався. Закінчивши, робимо на іншу сторону так само. Після S-позиції у нас іде класична складка, ми розтягуємо підколінні зв'язки, задню поверхню стегна та великий сідничний м'яз. Після звичайної складки ми робимо складку з широкою постановкою ніг. Ноги розводимо в сторони як в шпагат, хто може його зробити взагалі прекрасно. Наша задача тягнутися спочатку до однієї ноги, потім тягнутися до іншої ноги і в кінці зробити складку вперед. Ноги при цьому знаходяться по сторонам.
So anxious, my thoughts. Your lips were soft like winter.
In your passion, I was lost.
Після цього згинаємо одну ногу і виконуємо ту ж саму складку, тільки в такому положенні. Спочатку тягнемося в сторону коліна, потім тягнемося вперед і в кінці тягнемося в сторону прямої ноги. Зробивши це на одну сторону, ми робимо і на іншу. Остання заключна вправа – це бабочка. Є два варіанти: або сісти в неї і тягнути коліна вниз, або ж робити складку вперед. Також можна робити і те, і інше. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями, пишіть у коментарях, що вам знімати. Побачимося в наступних відео. Всім па-па!